Всім привіт, з вами Zamfiri. І це відео буде по Бедварсу. Я трошки по ньому гайдів подивився. То, можливо, щось вийде зробити цікаве. Жовті одразу вибираю. Я дуже люблю жовті, я за них спочатку тільки й вигравав. Окей, ми заспавнились. До речі, я забув розказати в вчорашньому відео P V P на рандомних кітах, частина два, про те, що дуже, ну, у нас проблеми зі світлом були. Я міг би вам іще більше відео викладати, якби в мене не було цих проблем зі світлом. Я хочу навчитися трохи краще будуватися. Я не вмію більше по- по-іншому, я хочу навчитись. От так от будуватися, але в мене ніфіга не виходить. Йо-моє, обережно, у нас тут вже зелений. Чел, обережно. Йо-моє. Я, я здох. Я молодець, конечно же. Окей, беремо оце. Де наша вся команда? Ріл, де наша вся команда? А, он один. А, і туди дву- другий пішов. Дивіться, щоб до нас ніхто не прийшов. Будуйся, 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 будуйся. Якщо закінчиться шерсть, у мене є. Силу, блін, допомога треба.
Ай. Треба більше тех, вони дуже сильно застраюють ліжко. Давай, збираємо, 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 збираємо. Тільки треба буде ще собі на армор трохи. Теха, оце, оце. І можна йти до них. Головне, щоб до... вони до нас зараз біжать. Ну як він не впав? Нет, він мене скинув. Йо-моє. Це не є дзвіночком для наших, що нам кровать зараз несуть. Ні? Нема? Нічого, нічого. Фух, він впав. Я буду копити динаміт, я буду їм ліжко так взривати. Якщо наші захочуть, можуть, до речі, теж взяти. Їм я дозволяю брати динаміт. То який? Там білі щось роблять? Там реально якийсь білий. Коротше, я на броню беру. Теха, броня і меч треба, тоді я можу. Два. Окей. Це от. Яблуко. Те. Блін, блоків нема. Три, чотири, п'ять. Все, біжим їх фігачить. Фух, я чуть не впав. Чел.
Йо-моє, блін. Дуже тяжко проти двох. Блін, треба купити і на фаєрболи, і на техи, на все треба купити. Там треба стільки всього, щоб їм кровать знести. Я просто не розумію, ми їм не можемо знести вже стільки кровать. Ой, вони умні, вони застраюють добре. Може б і еквіп покращити, але, блін, треба більше їм кровать сносити. Знесемо кровать, знесемо і зелених. Там же ж зелені, да? Коротше, я куплю стільки, скільки накопиться. Я накоплю цього разу на три техи. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять. О, я фаєрбол. Е, дайте мені. чотири, шість, вісім. Коротше, мені ще блоки потрібні. У нас тут трошки лізуть, якби. Е. Ой, йо-моє, так вони нас можуть прикончити. Ой. Це тому і страшно. Ладно, поч- попробую спокійно пограти. Буду накоплю собі на дуже хорошу броню, все, що треба, мені накоплю. Треба грати за тактикою лучники. Віраж. Короче, я броню буду бить.
Три. Я вовка там треба. О, цей пирог закрию. Куплю собі. Ладно, піду візьму броню поки що. Фаєрбол. Блоків побільше. Диви, що в мене є. Я не дам тобі. Іди на. Забираю на T N T побільше. Ні-ні-ні, зараз я фармлюсь. Мені останній золотий злиток, і я можу йти тупо всіх валити. Окей, що мені ще може знадобитись? Мені блоків побільше треба. Хоча і яблуко золоте хотів би. І як ти будуєшся? Бери, і мені вони не треба, я на центр. Чуть не впав, блін. Спринт розжався. Оскільки в П В П я не найсильніший гравець. Забираю емеральди і валю.
Ліжко зараз вовсі буде. Це не зараз імба буде. Все. Раз, два. Ё-моё, блін, попсу його треба встигнути. Ё-моё. Це жорсткий ПВПшер. Сила. Швидкість. Якщо повернеться, то капзда йому. Мені треба дуже швидко закласти ліжко. Клас. Просто охеріваю, як так можна? Тепер мені блоки треба купувати. І все, просто гулять. Куплю ще дві сили. Це я алмазник.
Конечно же, жорстко. Клас. От так треба розбиратися. Острота. Тепер мені треба тупо сейвитись. Зараз кудись будуватись дуже небезпечно. Ого, оце я даю. Зробив вотердроп випадково, до речі, ви б знали, що я не збирався падати. Я маю, я не під силою. Ух.
Я дуже обосрався. Блін. Я був не під силою. Що моє, мені тепер треба на центр йти. Ой. Нет. Ой. Ну добре. Я, напевно, закінчуватиму вже це відео, тому що воно довге. З вами був Zamfiri. Всім